Привіт, я Денис, мій інстаграм буде в описі. Розкажу трохи про ігри, в які я любив грати в дитинстві. Я дуже сильно кайфанув, коли створював це відео. Надіюсь, вам теж щось приємне пригадається. Почну, напевно, з гри Dark Sector. Мені здається, що багато хто про цю гру вже забув. Я часто дивлюсь якісь відео про різні підбірки ігор, і ця гра в них доволі рідко фігурує. Це хороший шутер від третьої особи, в якому ми граємо за чувака, який заразився якимось вірусом чи щось типу того, і в нього почорніла рука і появився сурикен. От цей сурикен — це головна механіка в цій грі. Ми за допомогою нього будемо знищувати недругів, ну і там відкривати всякі двері і так далі. Тим сурикеном можна буде навіть керувати, ну міняти траєкторію польоту, і це доволі круто. Ще тут будуть зомбі, ну все як ми любимо. Ця гра в мене асоціюється з різдвяними святами 2012 року. Ну це вже було під кінець тих свят. Тоді ще продовжували крутити різдвяну рекламу по телеку, а мені було сумно, бо вже закінчувалися свята і канікули, і я думав, що недоречно ту рекламу вони показують. Бетмен на NES. Ну, ми ту платформу знали як Денді. Це надзвичайно хороша гра, мені її батьки купили разом з приставкою Денді. І, чорт забирай, я її, певно, не грав ще з того моменту, коли мені було 8 років. Просто неймовірну ностальгію і задоволення відчув, погравши її недавно. Цей неймовірний саундтрек і звуки в ній. До речі, цю зброю ми з батькою колись називали тройне. Ну, спершу летить одна штука, яка розстроюється. Думаю, назва логічна. На мою думку, це одна з найгарніших візуально ігор на Денді, але вона доволі важка, я колись далеко не міг пройти. Та що тут казати, я і зараз, як ви можете бачити, подох. Треба колись в наступному житті цю гру пройти, вона на це заслуговує. Колись я шукав всякі ігри-виживалки, дивився різні топи, і щось нічого не заходило мені з того, що було в тих топах. Але я якось побачив Don't Starve, і вона мені дуже сильно сподобалась. Пам'ятаю, як відкрив цілу пачку цукерків на Миколая в 14-му році, сидів, хом'ячив то все і грав в цю гру. Тут дуже багато можливостей. Рубаєш дерева, збираєш гілки, крафтиш всякі наукові машини, щоб з ними можна було крафтити ще щось крутіше. Полюєш, приручаєш звірів. Одним словом, дуже різноманітна і чудово збалансована гра, основна мета якої не вмерти з голоду. Але повірте, вмерти тут можна від дуже багатьох різних штук. Зараз на дворі осінь, тому можна в цій грі почати з осіннього сезону і, думаю, гра вас поглибить в атмосферу цієї пори. З настанням ночі посидіти біля кострика і перевести дух вообще дуже кайфово тут. І пам'ятайте, не варто йти в темряву без джерела світла. Коли я мав Денді, то дуже рідко врубував Control Force, а коли врубував, то не проходив далі за першу локацію. Понині не знаю, що там попереду відбувається. Але гру хочу згадати, бо вона мені просто візуально подобається. Ще й музика тут дуже апетитно звучить. Загалом тут вибираєш на початку одного з чотирьох тіпочків І йдеш зачищати рівень від бандитів. Згадую, як я з другом в мене сиділи і на чорно-білому телевізорі, в якого канали ще переключались від такої круглої штуки, яку треба було перекручувати, і та штука так щолкала, ну і ми на тому телеку грали в цю гру. Такий, коротше, спогад. Напевно, зі всіх комп'ютерних ігор про принца Персії найбільше я люблю Принц Персії Два трони. Ще колись, коли цій грі було може рік або два, то ми вдруге сиділи і її проходили по черзі від однієї контрольної точки до іншої. Тоді вона мені, пам'ятаю, дуже подобалась візуально. А коли я вже мав свій комп і купив диск з тою грою десь в 11-му році і встановив її, то я був дуже здивований. Мені здавалось, що я не ту гру купив. Я розчарувався, бо раніше мені отак запам'яталось, що ця гра дуже гарна, а на момент 11-го року мені вже було з чим порівнювати. І я зрозумів, що графоній тут не дуже. Але все одно, погравши в неї, я зрозумів, що це та сама чудова гра, в якій з геймплеєм все в порядку. Тут можна робити всякі акробатичні штуки, чудова бойова система, яка також задіює акробатику, що доречно. Ще подобається в бойовій системі те, що є система миттєвого вбивства. Просто треба підійти зі спини ворога і клацнути кнопку удару, коли клинок засвітиться. Ще й по сюжету можна буде потім перетворюватись на демона, в якого застряг ланцюг в руці. І з тим ланцюгом теж відкриються різні вміння. І сюжет тут чудовий загалом. Це дуже хороша гра. Напевно, найперша стратегія в реальному часі, яку я побачив, була Дюна 2. Сидів я якось в друга, в якого була Sega, і тоді він запустив Дюну і почав дуже її хвалити. А я тоді сидів і кліпав очима, не розуміючи, що тут може бути хорошого в тій грі. Все виглядало в ній ніби як якісь плати від електроприладів. Вже пізніше, як в мене появився комп і емулятор, я згадав про ту гру і пограв в неї. От тоді викупив, що це дійсно дуже хороша гра, ще й тим більше на таку платформу, як Sega. Розбудовуєш базу, купуєш воїнів, збираєш ресурси, нападаєш на базу противника. А зараз я обожнюю всі звуки і музику цієї гри. Я її ніколи не проходив до кінця, але ця гра викликає в мене естетичне задоволення. Якось їхав я в інше місто купити якусь собі гру, і зайшовши в магазин з дисками, в мене трохи почалась грустинка. Бо там асортимент був не дуже великий, але я все-таки пригледів одну гру по обкладинці, було зрозуміло, що то якийсь ужастік. І все ж придбав я цей диск, розуміючи, що напевно не зможу норм спати після того, як пограю в цю гру. Цією грою був Fear 3. Я дуже кайфанув тоді, коли запустив ту гру. Все видавалося графонистим і доволі страшним. Стріляти було приємно, мені подобався сюжет, де на початку треба тікати з тюрми. Я пам'ятаю, дійшов до моменту, де впав з вертольота і провалився через дах в якийсь магазин. І там почали вискакувати, ну, чи то зомбі були, чи то якісь релігійні фанатики. Ну і десь на тому рівні вона в мене зависала, і далі я не міг в неї грати.
Але дуже гарне враження на мене тоді склала ця гра. В 17-му році я згадав про неї і вже на новому ПК я в неї пограв. Доволі далеко дійшов, але закинув, бо просто якось надоїло. Не можу пояснити чому, вроді норм гра, але мені просто стало нецікаво стріляти. А це є основне, чим треба займатися в цій грі. Тому так. На мою думку, найвсратіша гра про Гаррі Поттера – це ось ця, яку я грав на Денді колись. Що можу сказати, я її не дуже колись любив і проходив недалеко, але коли включивши її недавно, то вона найсильніша, напевно, за всі ігри в цьому списку повернула мене в ті часи, коли я був малим. Тут дуже якась атмосферна музика, не говорячи вже про рівень біля моря, в якому музика мене кидає в такі відчуття, що мені здається, я і в попередньому житті грав в цю гру. Тут максимально дивний геймплей, просто ходиш і буквально копаєш різних персонажів, а з магією якось взагалі скрутно. Можна начаклувати хіба що, ну не знаю, чи то мітла, чи то граблі. І якось так. Десь у 18-му році я купив собі новий телефон, і я дуже сильно хотів пограти в Mortal Kombat 10 на Android, але телефон мав 8 ГБ пам'яті, і я дуже засмутився, коли зрозумів, що гра не піде, бо 8 гіг то мало. Я час від часу в той період шукав якісь ігри цікаві на Android, але так і нічого нормального щось не міг знайти. Мені набридали ігри на цю платформу, тому що зачасту в них постійно треба було гріндити, а це для мене не дуже цікаво. Но натрапив я якось на цю гру, і вона мене затягнула капець як. Доволі чудовий файтинг, який теж з часом мені приївся, бо тут теж треба гріндити. Цю гру я грав десь в далекому 7-8 році на своєму Samsung, який без камери, без блютузу і ічпорту, але в нього був інтернет, і я час від часу завантажував на нього якісь ігри, які <laughs> зазвичай мені не йшли. Але ось ця гра пішла. Вона мене на початку не дуже вразила, але потім я в ній довгий час зависав, бо просто не було в що грати. Це звичайний тир, де ти стоїш і стріляєш в зомбі, щоб вбити їх <laughs> і збити їхню шкалу атаки. Але якщо та шкала заповниться, то зомбі буде атакувати. Потім відкриється нова зброя і так далі. Дуже примітивно, але і непогано. Ох, це для мене найліпше РПГ в світі і найліпша гра про вампірів. Vampire The Masquerade Bloodlines показав мені, що таке є цікаві квести. Будь-який квест в цій грі супер захоплюючий. Ще й все приправлено чудовою атмосферою нічного міста, і діалоги в цій грі просто неймовірні. Я, наприклад, створив собі персонажа, вампірку, в якої голоси в голові, і яка є лесбіянкою. І от ті голоси безпосередньо впливають на діалоги. Бляха, а які тут гарні персонажі, вони всі запам'ятовуються і з ними просто цікаво вести діалог. В цій грі все зроблено скрупульозно. Тут є такі квести, які насправді здатні налякати. Наприклад, квест зі закинутим будинком, в якому привид. Це вроді на початку, ну якщо я ніц не забув, бо я цю гру лише раз проходив в 19-му році.
Або квест, де будуть манекени, капець, вони страшні, чорт забирай. Мені хватило цю гру один раз пройти, щоб зрозуміти, що це шедевр. Коли я мав Денді, то до неї десь 4 картриджі ще й мав з ось цією грою, яка про Капітана Америку і його кінтів. Ну, зазвичай на картриджах робили збірники, типу 4 в одному чи 3 в одному, і серед ігор саме вона попадалась найчастіше в тих збірниках. Я не дуже любив в неї грати, але зараз знову пограв і сильна ностальгія пробила мене. Пам'ятаю, ми з другом в неї грали як в Mortal Kombat. Тут просто є режим, де можна битись один проти одного. Сеги ми не мали, тому бились тут і ся тішили. Ох, ну про Doom 3, коли я був малий, ходили легенди, що це чуть не найстрашніша гра в світі. По правді, тут можна налякатись, але я вже цю гру проходив, коли був в 10 класі. То десь був 14 рік, тому мені було не страшно. Тут ви прибуваєте на Марс і отримуєте зброю. І з вас ржуть, тому що, типу, та зброя вам ніколи не знадобиться, бо це найнудніше місце у всесвіті. Ну та так, а як інакше. Коротше, повилазили демони і почали всіх хавати і зомбувати, і лише ми можемо це все зупинити. Загалом гра не є погана, візуально навіть зараз приємно виглядає, от ви навіть можете побачити, як мій комп пердить, бо не стягує нормальну кількість FPS показати. Але є проблема, в ній не дуже цікаво стріляти. Зброя не дуже відчувається, не знаю, як то пояснити. Але я в тому ж таки 14-му році пройшов її не без задоволення. Ця гра, до речі, довга як шлях. Но все одно перший Doom і другий мені більше сподобався. Коли я був малий, то не міг і першого рівня пройти в Мауглі на Денді, але я тоді дуже часто перегравав той перший рівень. Не знаю, тоді якось всі ігри на Денді, включно з цією, були для мене дуже важкими. Але в той час я і не задумувався щось всерйоз проходити. Я просто включав гру та й грав собі без різних зайвих думок. Чесно, як же тоді було все просто, якось не хотілось тих ваших сюжетів. Ти просто бігав, скакав і отримував задоволення від того. Ця гра — це чисто розслабон, засісти за комп і бігати, розстрілюючи роботів. Який я відчував кайф, коли після чергової хвилі роботів я зазбирував гайки, які лежать на землі. Ну, вони слугують місцевою валютою, за яку можна купляти крутішу зброю, ну і не тільки. Ця гра дуже затягує геймплейно. Любив її, коли був малим, ну точніше, коли був підлітком, бо вона вийшла десь в 12-му році. Та й зараз вона така сама приємна, як і тоді. Враження про неї не змінилось. Гра витримала провірку часом. Я розказував вже в попередніх відосах, що мені колись брат давав VHS-касети з фільмами Blade. Так от, я дуже сильно любив ті фільми і капець як обожнював того персонажа, і хотів пограти про нього в якусь гру. І одного разу, коли я як завжди їхав до брата на канікули з ночівлею, то на його телефоні я помітив гру про Блейда.
Курча, який я був радий, але коли включив її, то трохи розчарувався, бо треба було бігати от таким масним блейдом по коридорах і лупашити рукою вампірів. Щось не дуже мені то подобалось, але все одно хороший був період тоді, і ця гра мене відносить в ті часи. Чорт забирай, обожнюю гру «Хрещений батько», першу частину. Я дуже багато разів її починав наново грати, а все почалося з того, що я якось побачив, як мій друг грає в другу частину цієї гри, і мені вона дуже сильно сподобалась. Але на той момент я не мав компа, щоб в неї самому пограти. Ну а з часом, коли в мене появився той компухтер, то я десь дістав першу частину «Хресного батька». Я був трохи розчарований, але пофіг, запустив її і розчарувався ще більше. Але я продовжував грати, і мене з часом просто вкрало. Дуже цікава гра, хоча на перший погляд доволі одноманітна, але не знаю, чомусь постійно хотілося тим займатись. А саме їздити і захвачувати різні бізнеси. Для себе я зрозумів, чому було так цікаво тою рутиною займатись, тому що в цій грі чудова система стрільби. Тут є автоприцілювання. Натискаєш праву кнопку мишки і приціл наводиться на противника. Не знаю як кому, але мені це дуже доставляє задоволення. Основні місії по сюжетці я рідко проходив. Місто, до речі, доволі теж атмосферно виглядає. В той період, коли я перший раз проходив цю гру, я ходив завжди по молоко в інше село. Не знаю, на що вам та інформація, але на дворі стояв 2011 рік, і це був хороший час для мене. Хочете, напишіть, який це був час для вас. Ну, в Will Rock я в дитинстві ніколи не грав. Хочу її тут згадати, бо постійно, коли я приходив в комп'ютерний клуб, то хтось по-любому в неї грав. І я просто любив стояти і дивитись. Мені подобалось саме спостерігати, бо грати в таке я щось не дуже мав бажання. Бо нащо стріляти у всяких мінотаврів, якщо можна дати 2 гривні адміністратору і засісти за комп пошпіляти в Спайдермена. Курча, обожнював ту гру, вона мені здавалась тоді ідеальною. Як же було круто літати на павутині по місту, хоча не всюди можна було літати, на жаль, але я і тим був задоволений. Нарешті я міг зіграти за павука, зв'язувати бандюків павутиною, а потім лупашити їх, це ж так весело. І хоч я зараз розумію, що ця гра доволі посередня, але тоді вона мені приносила багато радості і задоволення. І от саме я її зачасту грав в комп'ютерному клубі, бо тоді ще не мав власного компа. Був період, коли в мене був комп, але ні одна гра не запускалась, бо не було драйверів до відеокарти. І я тоді не викупав, що треба просто DirectX встановити та й всьо. На щастя, мені тоді запускався StarCraft, і я часто в той період грав в цю гру. Ніколи не міг в битві проти навіть найлегшого компа перемогти. За яку би расу я не грав, чи то за людей, чи за протосів, в яких все дороге, але і якісне, чи за зергів, які вилупляються з личинок і яких багато і вони дешеві, але доволі невитривалі. Коротше, від того часу і по досі ні разу не зміг перемогти компа в битві.
Але я би не сказав, що не отримував задоволення, граючи в цю гру. Був рік 2014. Мені тоді перший сенсорний телефон купили на андроїді, я ся тішив і шукав якісь прикольні ігри на цю платформу. Не пам'ятаю, як я натрапив на цю гру, чомусь в неї так цікаво грати. Ця гра в жанрі Tower Defense, в якій треба відстрілювати нежить, купляти воїнів, поліпшувати башні, ще плюс є різні паверапи. Не дуже люблю цей жанр, але ця гра дуже затягує, і я зараз в неї деколи граю і просто кайфую. До речі, гра зроблена по фільмі «Армія темряви». Ну, це третя частина фільмів «Зловіщі мерці». Чисто прикол, а не гра. Коли у мого брата був дуже старий комп, то в нього десь приблизно от такі ігри запускались. І саме ось цю гру я запам'ятав. Подобалось мені літати і відстрілювати курей в космосі. Для такого пуцвірінка, як я, тоді більшого і не треба було. З цією грою я познайомився в 2014 році, коли я вже пізнав доволі графонисті ігри, і графіка першої Call of Duty на той момент багато кого могла розсмішити. Не знаю, чому я її тоді почав грати, але я полюбив цю гру і пройшов з великим задоволенням. Тут так добре зброя відчувається, і звуки вистрілів, на мою думку, дуже реалістичні. Тут все дуже кінематографічно виглядає, хоч грі вже більше 20 років. Пізніше я її пройшов ще не один раз. Ну, якщо в StarCraft я не міг перемогти і найлегшого комп'ютера, то в Warhammer я це вже міг зробити. Я завжди грав за Space Marine, дуже любив те, як тут база розбудовується, просто якісь частини падають з космоса, так круто це виглядає. Ще мені подобається, як тут бої виглядають, теж все сочно. Пробував її колись пройти, але щось не сподобалось мені то проходження. Мені загалом щось не подобається проходити кампанії в стратегіях. Я ще досі не пройшов Warcraft 3, хоча він є однією з моїх улюблених ігор. Ну а цей Warhammer я пограв якраз в той рік, коли він вийшов, тобто в 11-му році. Тоді мій комп дуже глючив, але гра мені сподобалась. Графіка була суперова, можна було стріляти в орків, битись з ними в рукопашну, робити їм захват і все максимально брутально. Тоді на якомусь місці недалеко від самого початку вона в мене висла, і я не міг її далі проходити. А вже десь в 17-му році, коли в мене був сильніший комп, я згадав про неї і знову її встановив. І сталося то саме, що сталося з Принцем Персії «Два трони». В 11-му році мені ця гра запам'яталася як щось дуже графонисте. Ну а вже запустивши її в 17-му році, я розчарувався в візуалі. Ну вже як є. От зараз погравши в неї, вона мені сподобалась. Не знаю, що мені зайшло 7 років назад. Прикидаєте, 17-й рік був 7 років тому. Я в шоці. О, добрий день. Згадав собі і про таке. В цю гру я буквально грав один раз. Може, мені тоді було 8 років, то було в комп'ютерному клубі. Курче, як мені вона тоді сподобалась, але бачите, як запам'яталась. Грається навіть зараз доволі бадьоро. Дуже весело трощити всіх підряд цією великою зеленою фігнею. Ну, коротше, за Халка ми будемо бити спецназівців, і потім за Брюса Беннера теж ми будемо бити спецназівців. Якось так. Гра максимально гарно виглядає, ну мені дуже візуал подобається. Та й таке. Якось так, якось так. Пишіть в коментарях про ваші улюблені старі ігри, в які ви колись грали, або, не знаю, пишіть, що хочете. Напишіть, що ви їли сьогодні в обід.
Або зранку, або ввечері. Не знаю, коли ви це відео будете дивитися. Одним словом, по класиці щастя, здоров'я вам, многая благая літа і багато, напевно, племінників.